Противник піймав ту ситуацію, коли вони навчилися запускати ті бомби, не входячи в зону ураження нашої системи протиповітряної оборони. Вони ці бомби не рахують в принципі. І внаслідок таких обмежених можливостей щодо нашої протиповітряної оборони ми можемо сказати, що противник, на жаль, нарешті навчився комбінувати наземні атаки з повітряними атаками, що може серйозно ускладнити ситуацію. Але разом з тим треба розуміти, що і ситуація в районі Запорізької області, вона різниця від ситуації в районі Авдіївки. Тому що тут ми можемо більш широко використовувати системи протиповітряної оборони, і, власне, те, що ми спостерігали, дає нам підстави говорити, що ми можемо більш активно протидіяти противнику. А причому противник несе втрати, які йому надзвичайно складно відновити, і ми бачимо, що практично кожний день поступає інформація, що ми збиваємо один-два літаки. А чому я наголошую на цьому? Ну, власне, тому що противник не має змоги відновити саме військово-повітряні можливості своєї армії, тому він змушений буде зменшувати інтенсивність таких дій, як би там не було. Але треба усвідомлювати наступне. Противник може досягти якихось тактичних результатів, використовуючи виключно високу концентрацію військ на відносно невеличкій ділянці фронту.